Будь ласка, а ось нас цікавить більш детальна інформація від вас і ваше бачення стосовно подальшої долі території певної Зміївського міського пляжу.
Можете коментарі нам дати?
На сьогоднішній день територія Зміївського міського пляжа, я озвучував на сесії, на виконавчому комітеті, що дане підприємство на сьогоднішній день в стадії ліквідації, його як такового нема. Ми за Зміївський міський пляж під час війни не розмовляємо, тому що це потребує значних коштів, вкладень туди, щоб той пляж працював. Ну і збирати людей зараз в одному місці — це також досить небезпечно. Тому було прийнято відповідне сьогодні рішення на виконавчому комітеті, і ми закріпили за Зміїв-сервісом територію, не пляж саме, а територію масового відпочинку людей.
Павло Вікторович, на тому тижні відбулася нарада, і де мова йшла про те, що будуть визначати сьогодні на виконкомі балансоутримувача Зміївського пляжу. Чому ми так змінили думку? Чому ви не визначаєте тепер балансоутримувача?
А ми не забиралися визначати, у вас якась невірна інформація, тому що балансоутримувача чого? Саме чого земля не оформлена взагалі. Там є прибережна зона, берегова зона, 7,2 гектари землі, яка йде вздовж Дінця, яка не була заформлена за 30 років жодної із, ну, на той час владою, так? І не було, і підприємство вже ліквідовано. Тому що саме ми повинні закріпити? Містки, які у нас на сьогоднішній день є, вони також безхозні. Саме яке майно ми можемо закріпити за ким. Тому ми зараз закріпили територію. Закінчиться війна. Якщо буде скасовано указ президента щодо обмежень розпоряджатися землею для міської ради, то потім ми зможемо зробити наступні кроки. На теперішній час ситуація наступна. В квітні минулого року вийшов указ президента, де нас позбавили можливість закріпляти чи робити державні акти під будь-які соціальні проекти. Тобто в нас є обмеження. І майно, яке там на сьогоднішній день є, воно безхозне. Тому що завдання стоїть закріпити територію, навести там лад, взяти собі на баланс міської ради чи комунального підприємства самі ті структурні об'єкти, інженерні об'єкти, а далі вирішувати вже питання, коли закінчиться війна, що робити і куди ми будемо двигатися.